Да, правильно.
Починаємо.
А, в- а, в квартире, а в
Ладно.
Да, починаємо.
подвале.
Про продовження терміну дії договору оренди землі на новий строк з використанням переважного права орендаря шляхом укладення додаткової угоди до договору оренди землі ТОВ «Південь Агроінвест».
Ну, подвал уже тоже спускается вниз, поворачивается налево и прямо. Там два только есть. Или Гончарик, или...
Це земельна ділянка, яка знаходиться в Краснопільському старостинському округу площею сімдесят шість, трошки більше гектар, і орендна плата на продовження встановлюється в розмірі дванадцять відсотків, була там вісім з копійками.
Ну, як же можна определить, я, ну, сейчас я не Хорошо, сейчас я проверю.
Це ми розглядаємо повторно, так?
Це повторно розглядаємо, да, якщо є поважні причини, то я прошу занести їх в протокол, щоб я могла їх написати відповіді, чому не виносимо. Або виносимо на сесію, рішаємо на сесії.
Ні, ми ж говорили, що не виносимо на себе.
Да?
Що за оплату?
Не прописував нічого.
Це ж, ну, ми, що це три тисячі оплати? Винесемо на, винесемо на аукціон, буде сім. От і считай. Що ми ті...
Що мені считать? У нас таких знаєш сколько? Вони тільки одні чи що?
Сколько нас і на таких немає. Ну, я тобі кажу, що мінімум п'ять тисяч за гектар через аукціони. Три тисячі я не...
Так у них зато дванадцять відсотків буде.
Ну, що це таке дванадцять відсотків? Це ні о чому.
Ну, так що?
Я не буду голосувати.
Так, тоді треба нам прописувати, що нашу...
Виносимо на аукціон землю і побачимо.
Ні, виносимо на сесію, Ігор проти, і пишемо, що не набрала кількість голосів. Я не буду там нічого прописувати. Я за те, щоб винести на сесію.
Ну, якщо ми дамо рекомендацію, значить, як
Давай я підтримую.
Ну все, не набрала кількість голосів.
Ну, якщо набрала, я не можу винести на сесію.
Так я ж про що я говорю? Просто голосуємо, і все.
Ні, так що голосуємо?
тоді,
Я за те, щоб винести на сесію, ви проти, які я буду писати рекомендації?
Давайте пропишемо. Я не проти, я, я за те, щоб це, винести на аукціон.
ну чому відмовили, ми, якщо не набрали голосів?
Я не відмовляла.
Ну,
Хорошо. Голосуємо. Хто за те, щоб це питання винести на сесію?
Громовий.
Утримав.
Просто не первый.
Та нічого, що яка Утримався.
Іщенко.
Первый чи последний.
Так, Токар, да, Чапчай.
Утримався.
Боже, що ти Панчишина сказала?
<laughs> проти.
Панчишин.
Значить, наша рекомендація яка буде у висновку комісії? Ми рекомендуємо цю земельну ділянку винести на аукціон.
Давай висновку запишемо. Винести на аукціон. Все.
Пропонуємо.
І можеш написати.
Ну, і напиши, Панчишин запропонував.
Ну, я пишу, потому що я таке не пропонувала.
Я пропоную.
Так що дану ділянку пропоную винести на аукціон. Я в неї участвувати не буду, но...
Просто щоб було розуміння, вони зараз приходять, тут спрашують, що, що, а що нічого не написано, а що нам з цим робити.
Ні, ну, якщо б вони там прийшли нормально сюди, ми будемо сюди, давайте договор, ми беріть, без проблем.
Раз, два, три.
Нам яка разниця, хто ті гроші платить. А й беруть, ну, платять, ну, звісно, не три тисячі за гектар. Що за ціна?
Так, наступне.
Главное, мені насчитали за пай п'ятдесят чотири тисячі.
Да, Миколаївна, друге питання.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Затверджуємо документацію Ермолович Наталії Миколаївні, надаємо у власність Мельнику Віктору Дмитровичу, так як він в цей період викупив будинок і відповідно має право в селі Вікторівка, вулиця Молодіжна, сімнадцять, площа трошки менше п'ятнадцяти соток.
А де це?
Ну, згоріли ж там літом.
Виносимо це питання на сесію. Хто за?
Громовий.
За.
Іщенко.
За.
Панчишин.
Да.
Е, Токар, за. Чапчай.
За.
Рішення прийнято.
Наступне питання. Про внесення змін до пунктів один чотири рішення п'ятдесят шостої сесії восьмого скликання Березанської селищної ради про дозвіл на розробку звіту про експертну грошову оцінку земельної ділянки та продаж земельної ділянки Москвичу Олександру Аврамовичу. За останній період було внесено зміни в цільове призначення земельної ділянки, якою користується Москвич Олександр Аврамович. Його землі зараз окупуються як землі промисловості, і тому ми вносимо зміни. Той авансовий внесок, який він вже заплатив, сумі сорок дев'ять тисяч, так і залишається на цьому, ну, на підставі цього авансового внеска буде розроблений звіт з експертної грошової оцінки і земельна ділянка продана відповідно звіту.
Угу. Виносимо це питання на сесію. Хто за?
Громовий.
За. За.
Іщенко. Панчишин.
Да.
За.
Рішення прийнято.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду товариству з обмеженою відповідальністю У П три. Затверджується розроблений проект з цільовим використанням чотирнадцять крапка нуль два землі енергетики. Та надається в оренду земельна ділянка з терміном на десять років площею дев'яносто дві сотки в межах села Прогресівка під розміщення батарей.
Так це ці, це сонячні батареї?
Да. Ні, дев'яносто, вибачаюсь, дев'яносто дві сотки – це під'їзд. Оренда. Під розміщення будинку.
Це не ВТ, це Батареї, да?
Е, Це під'їзд до батареї. Попі- е, Під'їзд, де вони будуть робити дорогу, е, попід дорогу будуть йти лінії електропередач до цих, ну, до батарейок.
Комунікація. Виносимо це питання на сесію, голосуємо.
Громовий, Іщенко, Панчишин, Рудний, Токар, Чапчай,
За. За. За.
За.
Чудний. Рішення прийнято.
Е, Про дозвіл на розробку звітів про експертну грошову оцінку земельних ділянок та продаж земельних ділянок Половець Тетяні Федорівні. Це земельні ділянки площею п'ятсот п'ятдесят квадратних метрів та е, дев'ятсот п'ятдесят шість квадратних метрів, оптовий магазин Березанка та складські приміщення, які вона баж... е, вона знаходиться в неї в оренді і вона бажає викупити.
Виносимо. Нема питань?
Нема.
Виносимо це питання на сесію, голосуємо.
Громовий, Іщенко, Панчишин, Токар, Чапчай.
За. За.
За.
Рішення прийнято.
Е, Про проведення інвентаризації земельних ділянок комунальної власності. Е, Це земельні ділянки під адмінбудівлею старостату в селі Калинівка, під адмінбудівлею старостату в селі Матіясово, під дитячим майданчиком е, по вулиці Молодіжна, під дитя... в Березанці, по, під дитячим майданчиком по вулиці Шкільна у Березанці, під Азоринським сільським клубом.
Подожди, молодіжна і шкільна, а остальні?
Далі будинки культури.
Ні, дитячі майданчики, а наш чого ні?
Е, який?
Возле медичної. У нас теж він на балансі селищної ради стоїть.
Е, Я просто не знала, що там є дитячий майданчик.
А де на медичний?
На моїй вулиці, напроти мого будинку.
Давай добавимо, без питань. Е, Можна ручку? Я добавлю.
А, там, а де ти там?
Нічого так, що у нас чотирьохетажка <laughs> здоровенна, і там дитячий майданчик.
Не, ну если есть, то что, то
Я просто
Він на балансі був.
есть, ну,
ті, де знала, то майданчик по вулиці Медична, да.
да, бачиш.
Хоч будемо селищна раді щось требувати.
Медична. Яка там площа орієнтовно? Соток десять?
Ой, менше, мабуть.
Менше.
Там невеличка, ну п'ять.
п'ять.
Ну, скільки на скільки тут?
п'ять.
Ну, десь п'ять на,
Ладно.
По пять соток где-то.
ну, до десяти соток где-то.
Добре, допущимо.
Може, ще.
Будинки культури: Азоринський, Василівський, Вікторовський, Лиманівський, Малаховський, Комісарівський,
На ширину двох під'їздів.
Щасливський, Дмитрівський
Ну, ти знаєш, що там.
Ну, ти знаєш, що
і ФАПи в селі Дмитрівка по вулиці Миру, в селі Малахово, в селі Азорино по вулиці Миру, в селі Матіясове по вулиці Новоселів один, в селі Краснопілля по вулиці Ветеранів, в селі Комісарівка по вулиці Слави і стадіони. Стадіон «Фортуна» в Березанці, стадіон за...
А що стадіон він же що?
А там немає на нього ні інвентаризації, нічого. Це ж наш об'єкт чи наш?
Удар гроші виділяють.
Та наш, конечно, чи що?
Ну, і хай, хай делают.
Ну, так, щоб, щоб не був на нього кадастровий номер.
Що ми будемо ждати комплексного плану, коли в нас на це забиті на сьогодні кошти. Е, так, е, під стадіоном в селі Фортуна, е, ой, в селищі Березанка під стадіоном Фортуна, за межами села Комісаровка громадський стадіон і за межами села Щасливе громадський стадіон.
Так, тоді треба і що тут цей стадіон.
А Василівка?
Який?
Василівка, ось оцей ззаді у нас ось.
Ну да.
Там рекреація
Адамовка стадион.
Адамовка.
Адамовка.
Василівка за Василівкою тоже ж стадіон.
Це вже звати.
Э, потом же ж э, Новоселовка.
А нельзя сделать оцей, оцей,
Там же ж тоже стадіон.
Ну, ну, кажи, кажи.
Вони діючі ці стадіони?
оцей кусочок, що за нашим домом стадіон?
Ну, ворота ще є там, я бачу.
А де?
Що ти де не знаєш, де? За чотирьохэтажками. Там, де голова заказала, мабуть, коледж.
А там е, по генпланом е, ці великоповерхова забудова, по-моєму.
Да, там якась забудова.
Ну.
Зарічна Василівка це де?
За, за Василівкою.
Е, На карті покажете?
Да.
Угу.
Сразу за селом с левой стороны там стадион.
Дмитровка.
А в Дмитровке, наверное, есть там? Дмитровка, наверное.
Та
Ні, Комісаровка тут.
Дмитровка, алло.
Дмитровка теж там є.
Дмитровка де?
Тоже за селом.
<clears throat> Як заїжджаєш, допустим, в Дмитровку, уходиш там полева дорога направо, і за школою, і туди він так там, до краю, да, до балки.
Так, всі, хто хоче стадіони, заходьте до мене і додаємо. Тільки треба викопіровки по ним зробити.
Краснополе є?
Ну да, Краснополе.
Краснополя вже нема.
Що нема?
Це стадіону.
А в Калиновке есть стадион?
А де він?
Роздали по півторашки.
Вот там тоже был.
Чуєш? А де він?
На півторашки пішов.
В Краснополі. В Краснополі?
Краснополе стадион?
Краснополі, да.
Як на півтора?
А молча, отак от.
А что раздал?
Коли?
За межами.
Ну, я ще державу кадастрі, я так думаю.
Я мать.
Так там вообще же.
А
Ну, завтра.
Того, чого я хочу.
Симовка що? Надь, а Симовка?
Які там півторашки, як там даже одної не буде, да?
Кімовки теж поки не бачу.
Да не, наверное, там по территории.
Де там?
Ну, там за селом був стадіон.
Блін, немає.
Ну там же ж таке.
Сейчас, конечно, він вже зарос, але він був.
Ну, і надо він, не надо,
Тимовки? Тимовки?
Ну, да.
користується, не користується.
Но чого не оставить? э,
Ему это везде стадионы
Надо
Ну, пока мы туда
строят.
пробовать.
полторашки раздать и все, то уже вообще.
За що ж я хочу проінвентаризувати, щоб воно не ушло, тому що якщо воно буде землі сільхозпризначення, завтра,
За вулицею Миру.
Ну, при нас тут точно воно не уйде, як ми будемо
завтра піде.
Гагаріна.
давати дозвіл. Як щось поміняється,
Ну,
Палки пункт
тоді да.
давайте тоді хто цей, зараз після цього зайдемо, зразу поробимо викопіровку, тому що я не знаю, де ці об'єкти і ніхто
Якраз возле полторашки.
Там ну, Игорь все знает, что они, они уезжают.
не це.
Іванський стадіон раніше з'їжджалися з
Все.
Без питань, скільки треба, додамо.
всього району. Сейчас уже, конечно.
Ну хорошо, ну, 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 в каждом селе.
Тому що це реально, завтра буде, як це
Лимани.
Ну, мати.
приватна власність, то остануться у нас тільки школьники.
Ну да.
Готова відео.
Хорошо, давай дальше. Таке.
Так, по цьому все. Пока.
Що, голосуємо?
А, можна?
Потом допишем сейчас, да?
Так, да.
Так, виносимо це питання на сесію. Голосуємо. Хто за?
Громовий, Іщенко,
За.
За.
Да.
Панчишин, Токар, Чапчай.
За.
Про погодження технічних документацій землеустрою щодо встановлення меж частин земельних ділянок, на які поширюється право суборенди сервітуту, тобто в даному случаї сервітуту. ТОВ «Аравана Енерджі» через земельні ділянки комунальної власності, дві земельні ділянки просить, щоб їм погодили сервітути на право прокладання та експлуатації лінії електропередачі, електронних комунікаційних мереж, трубопроводів та інших лінійних комунікацій.
Ой, ну що?
За ці сервітути вона буде платитися кожний з них по шість тисяч. Це земельна ділянка площею тисяча сто сорок три квадратних метра і земельна ділянка площею дев'ятсот тридцять сім квадратних метрів.
Вони на паї не вилазять, там,
Це землі комунальної власності.
А що хоче?
там комбікорму.
ТОВ «Аравана Енерджі» комбікормовий.
Ті, що роблять
Вітряки.
Вітряки придавали.
вітряки.
І за ту, і за ту земельну ділянку вони нам предлагають по шість тисяч щорічно.
Все, нема.
Нема.
Виносимо це питання на сесію. Голосуємо.
Громовий, Іщенко,
За.
Да.
Да.
Панчишин, Токар, Чапчай.
За.
Рішення прийнято.
Наступне. Про затвердження технічних документацій землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянам України. Це земельні ділянки біля колишньої хімії, викуплені громадянами Черновою Анною Юрівною, двадцять п'ять соток, село Красна Одеська, три В, Гуковою Іриною Васильівною, село Красне, вулиця Одеська, три А. І
Це де були ветаптеки були раніше.
Це територія фірми?
ні-ні-ні, і Чернова Тетяна Сергіївна, двадцять п'ять соток, село Красна, Одеська, три Б.
Ветаптеки.
Це хімія, а воно нижче хімії сюди в сторону як до річки. Тобто, е,
Ну, я так понял, гаражі.
На схилі?
Та всі гаражі, да.
А, гаражи, наверное, де
Та, наверное,
да,
Саша ото,
Да, да.
гаражі воно було переведено в житлове,
де Саша камінь делает.
наверху, наверное, адресі, а не, наверное, там без форми був.
да.
Наверное, я так понимаю.
А я думав, що як до сонячної вулиці справа, це ну ж.
Ні, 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 ні.
Не, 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 при чому?
Це сюди з цього комплексу, можна так сказати.
Ну, я так понял, це їхня територія, це просто вони її зараз узаконили.
Да. Да. Три ділянки вони під ОЖБшку взяли, а четверту ділянку вони ще оформляють під земний транспорт.
Що може бути?
Тут,
Та це хоч хімія.
Ну оці сюди,
Як їдемо на Одесу з лівої сторони, на підйомі
Хімія, як на Васильівку зліва.
Дальше, дальше.
За шиномонтажкою туди.
сразу бачимо Соня.
Як на Васильівку слева хімія все.
да, як на Василівку.
Да, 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 да.
Да.
Так, виносимо це питання на сесію. Голосуємо.
Скоро все буде час.
В порядку.
Громовий, ну не факт.
Да.
Іщенко,
Факт.
Да.
За.
Да.
Панчишин, Токарчук, Чай.
Що ж як та хімія нечийна була і ру- рушилось все.
Та ну да, не сонячно, не сонячно.
Ні, ні, от добре даже батареї сонячні стоять.
Ще б,
Та ну.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянці України Кузьмінковій Ользі Володимирівні.
ще б.
Це пай, Дмитрівський старостинський округ площею трошки більше семи гектар.
А це що у нас? Куди собі пускають у нас було?
Так, це ж перше.
Це, ну, я так розумію, наверное, спадщина її по сертифікату. Да. Свідоцтво на право спадщини після Кузьменкова Володимира Леонідовича. Там іде рілля і йдуть багаторічні насадження.
Виносимо це питання на сесію, голосуємо.
Громовий, Іщенко, Панчишин,
За.
Да.
За.
Токарчук, Чай.
Так, далі йде рішення про відмову у поновленні договору оренди землі на новий срок на тих самих умовах громадянці Омельченко Ірині Миколаївні. В неї договор оренди від двадцять дев'ятого нуль восьмого вісімнадцятого, який вона виграла по аукціону на сім років. По своїм договорам, в тому числі і цьому, з дві тисячі другого року від початку війни, ой, <laughs> двадцять другого года, від початку війни, вона нам не сплачує орендну плату.
дванадцять. двадцять два.
В неї була заборгованість. Десь е, на початку цього року вона сплатила нам по суду п'ятсот тисяч, ми подали в суд і ще судимося за, ну, по іншим рокам. А на чотирнадцяте число цього місяця вона нам заплатила дев'ятсот вісімдесят вісім тисяч. І на сьогодні ще борг стоїть за двадцять четвертий рік сто тридцять сім тисяч. І е, також не сплачена нею пеня. За цей період, що вона не платила, вона нам повинна сплатити орендну плату і пеню. Пеню це, якщо ось п'ятсот тисяч, то їй нарахували там по тридцять сім тисяч. Тобто вона рахується на день оплати. Якщо вона там чотирнадцятого заплатила дев'ятсот вісімдесят вісім тисяч, то налогова відповідно за цей період розрахує ще і пеню за кожний день там просрочки.
Е, Крім того, вона з нами не укладає договори на проектні дороги лісосмуги і не сплачує нам за господарські будівлі і двори, які розміщені на території. Е, Тому е, ще є такий нюанс поновлення і подовження. Воно вроді тотожне, але це юридично воно різне. Тобто на поновлення мають право особи, які мають на цій земельній ділянці майно, і в тому випадку, якщо це поновлення буде прописано в договорі. Е, якщо в договорі цього не прописано, як у неї, і плюс майна тут немає, то навіть по закону поновлення договора не може бути. Може бути тільки продовження, якщо ти добросовісний користувач. Але добросовісним користувачем назвати її тяжело в зв'язку з тим, що систематично вона не сплачувала нам ці кошти, і навіть на сьогодні ще є заборгованість.
Ну, ми над ним вже питались продовжити.
А майно, а складське приміщення?
Відмовили. Це говорить остальне.
А складські приміщення вона також не пише на них нічого, не на збитки, не на цей, не на, ну,
Ні, тут,
Де документів нема.
відмовляється від укладення будь-яких договорів.
ну, на документ тоді, на землю,
Можливо, але ну, вона їх не приносила, не показувала.
на землю.
Ніяк.
А хто це не?
І так.
Омельченко Ірина Миколаївна, село Ташино, да, це земельна ділянка площею сорок два з копійками гектара.
А, це в так,
За межами населеного пункту.
Ну, голосуємо.
Тому,
Про відмову, так?
За.
да, поки про відмову. Якщо вона не оплатить це все, не, не заключить, то я не бачу смисла заключати з нею і потім нам обратно сюди їздити.
А в неї ще термін не сплив?
А тут термін ще не сплив, спливає двадцять дев'ятого нуль восьмого. Тобто до двадцять дев'ятого нуль восьмого, я не знаю, вона ще може ще одну заяву подати, але е, комісія до сесії, да.
За.
Але, ну, смисл, якщо вона, ну, заборгованість по ній.
Ясно. Виносимо це питання на сесію, голосуємо.
Громовий, Тищенко, Панчишин, Токар, Черчай.
За.
За.
Аналогічне питання, заява від Омельченко Ірини Миколаївни, рішення про відмову у поновленні договору на новий срок на тих самих умовах громадянці Омельченко Ірині Миколаївні.
Яке питання дванадцяте?
Нема порядку розпису.
А, одинадцяте.
Е, але тут е, сталося так, що вона прислала свою заяву, коли термін дії договору вже закінчився. Тому ми додаємо їй пункт, що ми не можемо не поновити, не подовжити, як термін дії договору вже закінчено, а потрібно було подавати за місяць до закінчення терміну.
Ну, то відмовляю.
І всі ті ж самі пункти. Це земельна ділянка площею п'ятдесят три з половиною гектара. Також Пташино.
Виносимо це питання на сесію. Голосуємо.
Громовий, Тищенко,
За.
За.
Панчишин, Токар, Черчай.
Наступне питання – ця ж земельна ділянка п'ятдесят п'ять гектар, на яку закінчився вже термін дії договору оренди. Ми маємо право е, бо поділити її.
А коли закінчився давно?
Закінчився зараз двадцять п'ятого нуль шостого. Ми маємо право її поділити і винести на аукціони. Чому поділити? Тому що на аукціони виносити земельні ділянки площею не більше двадцяти гектар. Тут п'ятдесят три гектара з половиною.
На три плюс
Тобто, якщо ми поділимо, це десь буде, ну, на рівні частини близько сімнадцяти гектар кожна частина. Винесемо на аукціони і далі вже на торгах хто вже виграє.
Виносимо це питання на сесію, голосуємо.
Громовий, Іщенко, Антишин, Токар, Чапчай.
За.
За.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та надання згоди на встановлення земельного сервітуту товариству з обмеженою відповідальністю У З три. Це земельна ділянка площею трошки більше гектара в селі Прогресівка, на якій мають е, по сервітутам бути розміщені батарейки. Е, так, ще, ще, ні, ні, ні.
Я вже сказав.
Е, на, е, через яку будуть йти лінії електропередач е, по, ну, е, на загальну територію. Е, на, за сервітути вони нам е, предлагають плату, так як це буде платний сервітут, який складає дванадцять відсотків від нормативної грошової оцінки ріллі по області. І за гектар це буде складати чотири тисячі сто сорок шість гривень шістнадцять копійок за гектар сервітутних земель.
дванадцять відсотків,
дванадцять відсотків від ріллі, не від енергетики, а від ріллі.
Це мало.
а по-другому ж не буде.
А хто у нас більше платить?
Ну, сервітути в нас не визначена ціна нічим.
Я по я щось не бачила більше оплати.
Сервітути – це не визначена ціна, це не орендна плата. Орендна плата – це дванадцять відсотків максимально, що ми можемо застосувати. Сервітути – це ціна договірна, як ми договоримося.
Ну, а про релю, це як хто договорився? Ну, реля чотири відсотки.
Вони
Вони
Це вони
пропозиції,
посчитали, да, вони,
від релі, типу, вони
коли,
вони
взяли.
коли проект договору сервітута подавали, то вони предложили оцих чотири тисячі.
складали, вони предложили, вони самі собі посчитали, ми ж можемо посчитати по-другому трохи.
Там гектар.
За гектар нуль вісім. Трошки більше гектара.
Так.
Можеш як енергетику посчитати, можеш, як хочеш можеш считати.
Ну, тут повеселее.
Ну, та є, раз вони, раз там провода, раз у них йдуть столби, значить, батареї, значить, енергетика теж, то вони хитро собі, думаю, що.
В чем договорі, що... Ні, понятно, я маю в виду ті два вітряка, там каждый договор по шесть, а їх там чотири.
Мгм.
І площа там вообще ерунда. А тут гектари восемь, чотири.
Ну, я ж тобі кажу, вони посчитали, це не тут.
Це вони посчитали.
Ну, а чого ви не посчитали?
Тут посчитали, як на...
Ну, вони предлагають нам таку ціну. Ми можемо согласитися или предложити, як то говориться, друге.
Короче, надо вивчити це питання їм, надо вивчити.
Ну давайте предложим другу, попробуємо.
Ну, що ні, надо вивчити.
Та я не проти.
Правильно?
Тут я не проти. Тут о, а, що затверджують.
То вивчення питання, конечно.
Я не знаю, не делали.
Ні, ні,
Та ні.
Ні, це, це ж тільки проект, але
ні, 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 воно, воно делается
Проект.
на підставі проекту вони ще
сразу, да.
Це треба вивчити це питання.
предлагають договор. В договорі вони предлагають цю ціну. Просто далі вже не буде.
Хто хоче вивчити, пожалуйста, вивчіть і...
Якщо ми соглашаємося, то це вже, ну, ми підписуємо договор.
Ну, голосуємо, що там це?
Ну так надо сейчас щось предложити,
Да.
Ну,
що ви вже.
Переглянути умови договору.
Стосовно оплати.
да, пропиши.
Оплата.
Зараз пропонуємо комісію.
Да,
Асфальтом надо дыры латать, правильно? Надо гроші. Да.
Ні, ну раз ті по шесть, значить, прикинь, ті по шесть, пів гектара, гектар
Якщо взяти пропорціонально по площі, то цих
Умови договору
дванадцять, вийде
буде о,
Стосовно оплати.
дванадцять.
там буде п'ятдесят.
Підвищити ціни.
Ну, та й скільки буде, не знаю.
оплати оренди, правильно?
Хоч п'ятнадцять.
Так, виносимо це питання на сесію, голосуємо.
Ні.
Ну, ми ж проголосувати должны ж.
А.
Так, а про що ми голосуємо тепер?
Е, так, ну, виносимо про те, що винести, а от чи винести, чи ні, от ви
Ми виносимо чи не виносимо?
Ну, які странні у нас рішення.
голосуєте.
Ні, так
В смислі? Ну
Рішення про
прописали.
є питання, ми, ми затверджуємо чи не
затвердження проекту та винесення на сесію.
Ми
затверджуємо?
А ви
Ми вирішили
відмовляємо.
голосуєте?
переглянути умови договору. І за це голосуємо.
Да, відмовляємо. Да,
А на
Ну, так
Ні.
відмовляємо.
сесію ми не виносимо.
Ну, тобто, якщо буде більш нічого утримався, то воно на сесію не піде. Якщо ви проголосуєте за, це умови.
нам треба ж по-любому проголосувати.
Ні.
Це умови, які я потім буду писати добрий ранок.
Добрий ранок. Голосуємо.
Чому не було винесено?
Домовились.
За.
Так, за що ми голосуємо?
Проти.
Я вже не знаю, за що ми голосуємо.
Давай дальше.
Щоб не виносили.
Ну, за те, що ми прописали?
Ні,
Ні, на сесію щоб не
Ні. Чи виносимо
за те, що винести
виносили.
на сесію, чи ні? Нам же нам же
на сесію.
Ну, тоді проти.
За, за, кажу.
Проти.
Давай дальше.
Ну та й все, а всі можуть за.
Я думав за те, що ми прописали.
А всі можуть за казати.
Міщенко.
За.
Самосиченко. Пантішин.
Утримався.
Ну все, що там за, проти, немає.
Ось.
Я чоловік, один
Один утримався.
сто п'ятдесят.
раз і все. І за, зарубав.
Давай дальше.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність громадянину України Інцюку Петру Миколайовичу. Він хоче для ведення особистого селянського під об'єктом нерухомого майна, господарська будівля, яка знаходиться в нього у власності за межами села Краснопілля, проїзд відділок номер один. Земельну ділянку площею тисяча двісті п'ятдесят два квадратних метри.
Тут план.
Да.
Так що?
Янцюк Петро Миколайович, Краснопілля, складське приміщення.
А, Березанська райпо.
Е, Перепутала по цьому.
Що?
По Янцюку він раніше чи позже? Бо в мене немає порядку.
Я ще його не бачу.
А де ти бачиш Березанське райпо?
чотирнадцяте питання в мене.
Янчук.
А п'ятнадцяте?
Споживче товариство. п'ятнадцять.
Райпо райпо, тут два рази.
Райпо п'ятнадцять має.
Я, получается, продублировала два питання.
Угу.
Що, в тебе що?
Игорь, я ж читаю, наверное, не придумала.
Ну, давай або ісправимо тут, якщо прийде, да, або я перепечатаю.
Ну, давай справимо. Та нічого не буде. Що питання буде?
Ну давай.